Вітаю! На огляді ваттметр, енергометр і просто розумна розетка від компанії Atorch. Прийшла в ось такій картонній упаковці. Можна побачити відмітку навпроти європейської вилки, а також кю ар-код для завантаження мобільного додатка. В комплекті наявна інструкція на англійській та китайській мовах. І, власне, сама розетка. На зворотній стороні можна ознайомитися з короткими характеристиками пристрою. Працює від змінної напруги в межах вісімдесяти п'яти до двохсот шістдесяти п'яти вольт на частоті п'ятдесят-шістдесят герц. Максимально дозволений струм шістнадцять ампер. Максимально дозволена потужність три тисячі шістсот вісімдесят ват. Працює в межах температур від мінус десяти до плюс шістдесяти градусів Цельсія, а також наявне посилання на офіційний сайт компанії. Керування розеткою відбувається за допомогою трьох кнопок: плюс, мінус і кнопки М. Під'єднаю розетку. Під час першого включення або після скидання налаштувань до заводських на екран виводиться кю ар-код, відсканувавши який можна завантажити та встановити мобільний додаток, за допомогою якого і відбувається керування цією розеткою. Сканую кю ар-код і переходжу за посиланням. Натискаю «Завантажити». Посилання перекидає в маркет, де можна встановити додаток Smart Life. Встановлюю. Хоча я буду керувати цією розеткою за допомогою додатка Tuya Smart. Він для мене зручніший, і я до нього прив'язав вже декілька своїх розумних пристроїв. До додатка повернемося трішки пізніше. Для того, щоб змінювати екрани, потрібно натиснути і утримувати кнопку плюс або мінус. Для наочності під'єднаю навантаження. Зараз навантаження вимкнене. Ми можемо це бачити зверху екрана. Вмикається навантаження кнопкою плюс. Також кнопкою плюс воно й вимикається. Аналогічно кнопкою мінус. З лівого боку бачимо поточну напругу, силу струму, а також потужність. Знизу час і дата. Вони зараз не встановлені. Для того, щоб вони оновилися, потрібно встановити додаток. Знизу можна бачити температуру процесора. Зараз двадцять дев'ять градусів Цельсія. Це екран захисту.
З правого боку в меншому вікні можемо бачити захист по напрузі, струму і потужності. Всі ці показники також редагуються. Якщо брати поточний екран, то при перевищенні напруги двісті шістдесят п'ять вольт розетка вимкне навантаження. Аналогічно при перевищенні десять ампер струму і три тисячі ват потужності. Утримую кнопку плюс для переходу до наступного екрана. Також бачимо напругу, силу струму, потужність, енергометр, тобто підраховані кіловати, частоту, на якій працює мережа. З правого боку в меншому вікні вартість електроенергії, цей показник редагується, знизу сума, яка повинна бути заплачена за використану електроенергію. Переходимо до наступного екрана. З правого боку можна спостерігати захист по потужності, в даному випадку по мінімальній. Корисно користуватися для тих, у кого є електротранспорт. Якщо зарядка електротранспорту наблизилася до завершення і з мережі витрачається лише п'ять ват потужності протягом десяти хвилин, то розетка вимкне навантаження. Ці дані легко редагуються. Потрібне короткочасне натискання на кнопку М. Кнопкою плюс і мінус можна додавати або забирати потужність. Кнопкою М підтверджуємо. Аналогічно протягом не десяти, наприклад, хвилин, а двадцяти. Тобто тепер розетка вимкне навантаження після того, як п'ять ват з мережі буде братися на протязі двадцяти хвилин. Утримую кнопку плюс, щоб перейти до наступного екрану. Схожий екран, але вимкнення буде вже по максимальній потужності. Наприклад, якщо протягом години буде споживатися потужність п'ятсот ват, розетка вимкне навантаження. Корисно, якщо ви залишаєте увімкненим обігрівач або бойлер. Звичайно, і потужність, і час вимкнення редагується. Просто натискаємо на кнопку М. Утримую кнопку плюс, щоб перейти до наступного екрана. Далі у нас йдуть таймери. Це таймер вимкнення, тобто ви задаєте час, через який повинна розетка вимкнути навантаження. І наступний таймер – таймер включення. Задається час, після якого розетка увімкне навантаження. Ці таймери я пізніше налаштую, використовуючи додаток. На деяких екранах, крім увімкнення та вимкнення, також доступний автоматичний режим. Ось, авто. Циклічний таймер. Можна вказати, коли розетка буде вмикатися і вимикатися, і це буде відбуватися по циклу. Наприклад, дванадцять годин вона робить, дванадцять годин вимикає навантаження. Корисно, якщо у вас, наприклад, є акваріум. Переходжу до наступного екрана. Ще один таймер.
Для того, щоб перейти до налаштувань, потрібно на будь-якому екрані утримувати кнопку М. Коротке натискання кнопки М дозволить перемикатися між пунктами меню. Кнопками плюс і мінус задаються параметри. Перше – це вибір мови. Друге – налаштування яскравості дисплея. Налаштування яскравості дисплея в режимі очікування. Налаштування часу, коли розетка перейде в режим очікування. Вмикання або вимикання звуку при натисканні кнопок. Вибір прайсу А та прайсу Б для вказання вартості електроенергії. Далі йдуть різні налаштування захисту. Захист по напрузі, по силі струму та по потужності. Режим перемикання. Контрольований та нормально відкритий. Скидання даних. Скидання налаштування Wi-Fi мережі. Скидання всіх налаштувань. Корисно, якщо розетка не під'єднується до додатка. Перевертання дисплея. Вибір заставки в режимі очікування. Налаштування затримки вмикання розетки після спрацьовування захисту по напрузі. Стан перемикача живлення пристрою. Пам'ять. Увімкнено. Вимкнено. Статус сповіщень. Увімкнено. Вимкнено. Для переходу до основного екрану потрібно знову утримувати кнопку М. Відкриваю встановлений додаток. Погоджуюся. Далі потрібно зареєструватися, просто спробувати додаток або увійти до системи. У мене вже наявний обліковий запис, тому я входжу до системи. Після введення облікових даних потрібно натиснути на кнопку «Увійти». Далі потрібно натиснути на кнопку «Додати пристрій». На телефоні повинен бути увімкнений Bluetooth, геолокація і Wi-Fi. Є Wi-Fi, Bluetooth, а також розташування. Знак оклику напроти Bluetooth натискаю, переходжу до налаштувань, натискаю «Продовжити» і «Дозволити».
Розетка не визначається чомусь, тому спробую додати вручну. Вибираю, що це розетка Wi-Fi. Продовжити. Коли додаток використовується, вводжу пароль до своєї домашньої Wi-Fi мережі і натискаю Далі. Натискаю Вперед, Уперед, Уперед. Вибираю іконку справа, і розетка зразу виявилась. Завершено. Бачимо домашню сторінку з різноманітною інформацією, графіки, налаштування. Знизу різноманітні таймери. Для того, щоб створити розклад, потрібно натиснути на іконку годинника зі стрілкою. Далі натиснути на кнопку Додати, вказати час, коли таймер має спрацювати. Повторення. Я залишаю повторити лише один раз. Вибрати таймер і вказати, що розетка має подати навантаження. Тоді зберегти. Додам ще один таймер на вимкнення. Але вже виберу Вимкнути. І зберегти. Залишається почекати і перевірити, як спрацює таймер. Точність розкладу плюс-мінус тридцять секунд. Розетка увімкнулася. Чекаємо хвилину для того, щоб подивитися, чи спрацює таймер на вимкнення. Йде невеличка затримка. І таймер спрацював. Пристрої від фірми Atorch досить популярні, мають багато налаштувань, можна їх використовувати для проведення різних тестів та вимірів, а також для створення різних сценаріїв автоматизації. Тому рекомендую. На цьому все. До зустрічі!